Панове, привіт! Сьогодні той чудовий момент, коли ти йдеш забирати свої нагороди за Division Rivals. Ну а як же, без патчів не обійдеться, щось E A намагаються вже фіксити і пишуть, що начебто виправляли момент, коли деякі кнопки не зареєстровувалися, коли ми щось виконували у грі. І я одразу ж згадую собі ел один плюс трикутник, закидання, які інколи перетворювалися на просто передачі низом на хід, просто трикутником, ніби ел один і не було. Цікаво, як воно буде тепер. Одразу пишіть у коментарях, якщо ви вже встигли зіграти і чи це змінилося на краще. Йдемо в Ultimate Team, йдемо забирати свої нагороди. Ну і, на жаль, не встиг опинитися в еліті. Десь розгубився темп, в якому працювала моя команда, десь я не знайшов свою гру ввечір середи, можливо, просто запізно почав грати, бо там був футзал, потім Шахтар грав, часу залишалося мало і права на поразку особливо не було, а я програвав, особливо додавав собі ще й челенджу, коли вибирав супернику рандомну форму, і була така каша на полі, що я не бачив, де мої гравці, де чужі. Так двічі трапилось, і в останньому випадку ще й з фінішингом не пощастило. Деякі епізоди дивують. Ти ніби виконуєш все добре, але, на жаль, це не гол. Ну нічого, наступного разу буде елітка. А зрештою, гарненько йдемо по порядку. Були нагороди за другий дивізіон, зараз будуть нагороди за перший дивізіон, а наступного разу, сподіваюся, вже за еліту. Перший дивізіон, сорок п'ять очок там вже було вибито е, завчасно. шістдесят тисяч монет. Пак, в якому п'ятдесят гравців сімдесят п'ять плюс, що не продаються, і сорок гравців сімдесят п'ять плюс, які продаються. Мегапак і інформ вісімдесят три плюс. Крім того, два піки, один з трьох вісімдесят п'ять плюс. Дуже солідні нагороди. Починаємо з піків і... Ммм, Гегерберг і Опенда. Цікаво. Е, наскільки я пам'ятаю, піки, піки продаються. Правильно ж? Хегерберг коштує двадцять з половиною тисяч, Опенда, по ідеї, може бути досі дорожчим. Так і є, двадцять вісім тисяч. Невеличка просадка е, від того, що люди продають нагороди свої за дивізіони. Гарний початок. Йдемо далі. І не йдемо далі, бо завис мій пік. Треба, напевно, перезайти. Так, і другий пік. Хтось вже є. Фернандеш, Рубен Діаш, Ендлер. Солідно, мені подобаються такі нагороди. Зараз тільки подивимося, що по ціні найкраще буде. Рубен Діаш п'ятнадцять з половиною тисяч, Ендлер, очевидно, так само, а Бруно Фернандеш йде по рейтингу чи ні? Та, по рейтингу майже. Забираємо п'ятнадцять з половиною тисяч Діаш, і то він трішечки тако просів, і Опенда. Ну, грубо сорок п'ять тисяч за ці дві карти я точно отримаю, і разом із тими шістдесятьма тисячами, які дали, вже сто ка є за дивізіони за цей тиждень, і це чудово. Це вже вподобайка E A. А далі йдемо до паків. Е, ну, почнемо з цього паку, де в антрейді будуть карточки. п'ятдесят штук, сімдесят п'ять плюс. Чи буде тут walkout? Є walkout, чудово. Центрбек, Франція.
Е, це якась, типу, Ренард чи хто? Зі швидкістю там менше, ніж сорок, чи скільки в неї? сорок вісім. Так, це Ренард, це карта, яка піде по ціні рейтингу. Це точно з такою швидкістю, на жаль, але деф дев'яносто один, боже мій. Шкода, що швидкість така. Хто ще? О, Кін і Андре, нічого собі. Вау. Мойзе Кін знову тут, і Андре, зараз я буду дивитися на... А, я не можу дивитися на їхні ціни, це не має змісту. Ці карти залишаються зі мною. Тепер я можу вболівати за Фіорентину. Мойзе Кін, до речі, коштує тринадцять тисяч. Пригадуєте, я недавно ловив його за двадцятку, навіть було більше, і одразу продав, бо відчував, що нічого доброго з того, напевно, не буде. І забрав собі двадцятку. Та, Андре навряд дорожче, напевно, теж його ціна, та, по квікселу, десять з половиною тисяч. Ну, в антрейді у мене карти ці лежати будуть, я їх на ес бе че не буду поспішати зливати. Певна річ, нехай будуть. Кін так лінком під серію А може бути. Вперед Фіорентина, будемо вболівати. Лунін, до речі. Може, дублікатом хтось цікавий, що впаде? Ні. Когось, щоб виділити, то немає. Просто нападала купа карточок. Мегапак. Мегапак, який продається і без волкауту тут. Страйкер з Франції. Із Ліги один. Хто ж це такий? Із Ліону. Ляказет. Дайте тінь, дайте Хантера і буде добре. Стиль зіграності. Угу. Якір дали. Ну, хоча б щось. Ну, давайте відкриємо зараз пак з інформом, а тоді той пак, де купа карточок, що продаються. вісімдесят три плюс. Інформ. Чи може тут бути раптом Едер Мілітао якийсь? Волкаут є. сі ді ем, Англія. Я навіть не бачу, хто там. О, Google Pixel, то, то погано. Стенвей. Мені ні до чого така карта, і вона йде в антрейді. А десь вони, ці інформи, були в трейді. Я вже заплутався, де ті нагороди йдуть з трейдом, де з антрейдом. А, за Squad Battles. За Squad Battles, по-моєму, інформи йдуть в трейді. Окей, будемо грати в Squad Battles. По низу, напевно, ця карта йде. Притримую для якогось ес бе че. Ну і останній пак, сімдесят п'ять плюс, сорок штук. З волкаутом, це чудово. Правий вінгер, Англія. Може Сака, ні, не Сака, це ця Мед, теж Арсенал, але, на жаль. Ну, Челсі. А тут хто? Джеймс. І я не впевнений, але десь чув, що це сестра Ріса Джеймса, який теж грає в Челсі. Напишіть в коментарях, чи це правда, а не якісь фейки. Чи нічого я не переплутав. До речі, стати нічогенькі. Може бути дорожче, ніж просто рейтинг, га? Каземіро, Жиру, Начо Фернандес. Може, дублікат якийсь гарний.
Мората, Ікарді ні. В дублікатах цікавого нічого нема. Футбін зараз показує шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят, і це не ціна рейтингу, якщо я не помиляюсь, це вище, бо Бруно Фернандеш там наче дешевий порівняно. Так, Бруно Фернандеш вісімдесят сьомого рейтингу дев'ять тисяч п'ятсот, а тут вісімдесят шоста Джеймс йде за шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят, і це хороша ціна, я вже продам і видумувати тут не стану. Забираю монетки. Окей, ну так, по монетках, мені здається, якщо підрахувати все, що я наловив і що продається, тисяч сто п'ятдесят точно є. І ще антрейдом там Мойзе Кін буде чогось чекати, якогось щастя фіорентинського. Ну, нагороди загалом подобаються. сто вісімдесят шість тисяч, інформ, Опенда і Діаш. Ну і ще там щось. Грубо, я думаю, маю двісті п'ятдесят тисяч монет для того, щоб когось купувати. Але е, мені щось не хочеться насправді. Команда загалом хороша. Мені здається, в першій вікенд-лізі нею зіграти буде гарною ідеєю. Тоді ринок, напевно, трохи просяде, почнуть отримувати нагороди і продавати ті карти, які випадають. Е, і, можливо, тоді вже когось куплю. А так, команда ніби нічогенька. Якщо я буду когось зараз змінювати, то там по лінках будуть питання, тому що Тюрам тут підв'язаний під Інтер, Патрік Гіхарро з Рольфо з Барселоною. Тому тут, якщо вже щось змінювати, то пів команди піде. А до Вікенд-ліги особливо не хочеться зараз е, такі зміни робити, тому що залишається всього лише один день, і команда вже приблизно знає, як їй грати. Та, там вже може і схему захочеться змінити, тому я, скоріш за все, втримаюсь від того, щоб зараз ще щось купувати, двісті п'ятдесят будуть лежати і чекати. А ця команда готується до фінальної стадії Champions. На сьогодні все. Не забувайте за вподобайки. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.